Всім привіт! Буся, як тебе гарно сонечко підсвічує. Руденьким здаєшся. Там сонечко. Гуляємо другий раз за день, тому що прийдемо зараз додому і буду починати грибочок робити. Отримала я ротанг. Мені він дуже сподобався. І кольори. Я брала такі спокійні, не різкі. Верх у мене буде, шапочка сама буде венге. І ніжка буде мокко, трошки світліша. Бачила, що ніжки роблять взагалі набагато світлішими, дуже контраст видно. Ну, я поки що буду робити такі. Отримала по п'ять кілограм, мені дуже сподобався. Гарний в руках, він уже нагрівається, лежить, бо дуже холодний був, холодним ротангом не бажано працювати, бажано, щоб він нагрівся. Ох ти ж безстидник, що ти ото робиш? Буся, до речі, у мене вже переспівав, спить тепер усю ніч. Дуже гарний котик зробився. Лише під ранок веде на кухню м'яса йому дать. Або смаколика насипать, якщо є у пакетиках. Увечері ми вже попоралися. Сонце зараз сяде, ми ніколи не затягуємо, особливо мороз. На вечір мороз кріпшає, а ми будемо ходити рипати тими дверима туди-сюди. З ягнятками все добре. Вони обсохли, нікуди ми їх не забирали. Вони обсохли, вони обзиваються, але голодного крику немає. А це значить, що всі троє пили молочко, значить, у мами. А надалі буде видно, якщо якесь кричатиме, якщо комусь не хвататиме, то, звісно, будемо підгодовувати. А так мама всіх трьох прийняла. Всі живі, всі здорові. Єдине, що чумна голова. Я, як прийшла вночі, змонтувала відео, десь на початку п'ятої години відклала вже телефон. І так і не змогла заснути, в якійсь дрімоті провела час до без п'яти сім ранку.
І вдень також не дрімала, тому голова чумна. Але хочеться дуже мені попробувати сплести хоча б частинку грибочка. До речі, подивилася майстер-клас, там починаю майстриня плести із шапочки гриба, і вона у неї знімається. Так що два в одному. Або гриб у квітничок, або як шкатулочка буде, як можна туди щось класти, щось зберігати. Буся когось побачив, така реакція на чужих людей. Бачите, не терпить ніяк. Єдина людина, яку він приймає у хаті у нас, це в нас його уже подружка є, Ірочка. Він їй дається і гладити, ну не так, що аж на руки брати, але і не тікає. А так він нікого не признає. Всі йому не милі. Красивий захід сонця і, певно, знову буде морозяка. Але добре, що ягнятка обсохли. Це дуже добре. Красиво. Я випила кави, взяла, вдома є розчинна, але не знаю, щось мені розчинна, якась оскома на неї. <laughs> Хоча п'ю, ну це пару днів. Оце взяла цю, що заварювач. Якась там нова. Ну, спробувала. Сподобалась мені, непогано. У нас, <laughs> о, аж замурчала. У нас в основному розчинна на вагу і так в пакетах, а буває, коли питаю, є мелена кава, немає. А в зернах, непогана і в зернах, амбасадор там, по-моєму. Але ціна кусається. Так ми ходимо. Дала я відповідь на коментар, ось ходила з бусею, може там із помилками печатала, не знаю. Запитали, як ви так свого котика привчили на поводку ходить? Я з ним як з собачкою. А хто знає, як я його привчила? Я вже сто раз розповідала і показувала, як ми надіваємо шлею.
Напевно, дев'яносто відсотків успіху залежить від самого котика. Що він такий у мене гарний, розумний. Він, по-перше, у будинку не скидає ніяких вазонів і не спить у вазонах. Скільки в мене розсади навесні буде, ось, і, і було в попередні роки, такий же бусів вісім з половиною років. Це ж також нічого він не трогає. Квіти стоять, він нічого не трогає. Птиця маленька, як були інкубатори раніше стояли, лупилася у коробочках же ж під лампою, у хаті, ось же ж, поки лупляться, я йду вночі до інкубатора витягати курчат, і він біля мене дивиться, також не займає. Ну, і так, ви знаєте, може б я покинула цю ідею, як я йому перший раз надягала, як йому був рік шлею, якби він мене царапав, кусався і не слухався. А він з першого разу дав мені, як зараз пам'ятаю, трохи інша шлея в нас була, але він дав мені її надіть на себе. Два рази я надягала просто шлею без повідка, щоб він у хаті походив і привик. Хоча б п'ять-десять хвилин. А потім надягла, взяла шлею, натягла на нього, винесла його на город, поставила. Він упав і лежить набік. Сердиться, не хоче. Щось там ме-ме-ме, помикав хвилин десять-двадцять. А потім отак устав, обтрусився від землі. І оце вже сім з половиною років, як ми ходимо в шлеї. І не подумайте, що він до цього на дворі не був і не знає, що таке ходить без шлеї. Він народився у липні, жив у будинку. Потім ми сюди переїхали. Також він був у будинку всю зиму. І десь у, лис... у лютому місяці я почала його випускати на двір без нічого. Завжди була біля нього. Він гуляв у квітниках, ходив тут по двору, на той двір ходив за сарай. І ось так гуляли. Гуляв він так аж до кінця липня. Всю весну два рази на день. А потім кудись дівся. Півгодини я його шукала і не могла знайти. Після того вирішила гуляти його на поводку. І от дивіться, у нас зараз наша руда кішка гуляє за котами. Що вони ніч робили? Булочка не отходя, наш кіт. Вона то не підпускає їх до себе. Вона вже, по суті, перегуляла. О, Боже. Вон, подивіться, який гарний захід сонця. А там он уже місяць.
Ми і вночі встала до ягнят, а вони співають пісні. Отакий морозяка, а вони співають. Заходжу в хату, а Буся в теплі в добрі спить. От заради цього, заради того, щоб продовжити йому життя без оцих всяких бійок, нервів, короткого життя. Раптом де машина зіб'є, в нас на цьому дворі збивала машина котів. Чи отруїтися десь, чи побитися до великих ран. Ні, не хочу. Хай довше живе. Так, йдемо ми гулять. Він дуже швидко ходить. Захекалася з ним. Ще вниз нічого, а як оце наверх ідемо по городу. Ось так. Певно, зараз ми вже підемо додому. Всім гарного вечора. Грибочок, як тільки зроблю, покажу.